Категорія S, категорія N. Чи впливають ці категорії на ваш insurance, на страховку у Великобританії? Ні, не впливають. Тому що ці категорії можуть впливати тільки в тому випадку, коли у вас буде ДТП, і вам страхова компанія повинна компенсувати кошти за вашу автівку, то в такому випадку ви можете отримати на 15% менше від вартості вашої автівки. На insurance автівки з категорією вони не впливають. Впливають на insurance тільки такі речі: ваше водійське посвідчення, ваш досвід, місце знаходження вашої автівки, де вона прописана, також впливають статус автівки, тобто це бізнес-клас, економ-клас і так далі. Тобто, а також, якщо ця автівка має надписи RS, WRS, Sport, GT або щось таке подібне, також там і страховочка буде інша. Все інше не впливає. Тому почитайте закони, можете спокійно купувати автівку, в якій колись були легкі структурні пошкодження. От, і ці машинки приписали N або S категорію. Цих автівок тут у Великобританії досить багато, тому що ніхто не застрахований, що ваша автівка стоїть десь на зупинці біля супермаркету, хтось розвертався, зацепив вам бампера, вам страхова зробила компенсацію і поцепила вам категорію на цю автівочку. Від цього ніхто не застрахований. Також ніхто не застрахований, коли ви купуєте машину на маркетплейсі, автотрейді і так далі, тому що продавець вам може також продати автівку, в якої колись були відремонтовані двері, крило, бампер, фара і так далі. Тобто за це можете не хвилюватися. Ці категорії на вартість вашої страхівки не впливають, тому можете спокійно купувати автівки з аукціону або були якісь легкі неструктурні пошкодження. Катайтеся і не хвилюйтеся.